Житомирський скримоколектив «Oh Deer».
Стоять солдати тихо на пероні, наче дерева необірвані стоять.
Можливо, вам і не обов'язково знати повну дискографію гурту. Утім, вони точно залишили свій слід в українській андеграундній музиці альбомом «Як перестати хвилюватися та полюбити війну» дві тисячі сімнадцятого року. Він і став останньою і найсильнішою точкою в кар'єрі гурту. «Як перестати хвилюватися і полюбити війну» – це альбом, який рефлексував на події війни в Україні ще до повномасштабного вторгнення. Тоді випускати свої рефлексії на події війни ще й повноформатним альбомом було не дуже модним. А Oh Deer робили це вкрай поетично, чому ми завдячуємо ліриці від фронтмена гурту Юрія Бондарчука.
Та чи можливий Освенцим після Освенцима? Ти в нього віриш?
«Як перестати хвилюватися і полюбити війну» говорить про все, про що суспільство перешіптувалося вже після початку повномасштабного вторгнення. Шок від подій, страх іти воювати, абсурдне поєднання мирного побуту і воєнних реалій, втома від довколишнього жаху. На жаль, саме цей альбом став фінальною точкою для гурту Oh Deer, але якимось чином він став пророчим. Юрій Бондарчук після цього зосередився на сольній кар'єрі. Він з'являвся на фітах і у інших інді-артистів, як от у Паліндрома чи Івана Гуморески.
Від війни не втечеш, вона вдома, за межами дому і навіть на цьому борту.
Несподівано, у дві тисячі двадцять другому році сайт-проєкт Oh Deer Resident випустив збірку раніше невиданих пісень.
Падай на плечі, лягай же на груди, гірше, ніж зараз, все рівно не буде.